Добре здоров'ячка, мої підписники. Ми знаходимося у селищі Мельниця Подільська. Природа нашого краю, Борщівського району Тернопільської області, зачаровує своєю красою та розмаїттям. Тут можна зустріти мальовничі краєвиди, що поєднують у собі широкі степи та густі ліси, стрімкі річки та спокійні озера, зелені пагорби та долини змінюються кам'янистими берегами Дністра, створюючи неповторну атмосферу. Влітку, коли природа розквітає, все навколо наповнюється яскравими барвами та ніжними ароматами. Ліси зеленіють густою шапкою, а на луках розцвітають різнобарвні квіти, степові трави коливаються на вітрі, утворюючи хвилі, що нагадують море, річки та озера, оточені зеленими деревами, віддзеркалюють небо, створюючи ілюзію нескінченності. Особливо вражають скелясті береги Дністра, де можна побачити дивовижні кам'яні утворення, що постали внаслідок вікових процесів. Тут можна знайти рідкісні рослини та зустріти диких тварин. Осінь прикрашає природу теплими відтінками червоного, жовтого та помаранчевого кольорів. Золотисте листя дерев опадає на землю, утворюючи килим, що огортає все навколо. Навіть взимку, коли все вкрите снігом, природа не втрачає своєї чарівності. Білі снігові шапки на деревах, крижані візерунки на річках та озерах створюють казкову атмосферу. Природа Борщівського району – це справжнє диво, що надихає та захоплює це місце, де можна відпочити душею та насолодитися красою навколишнього світу. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Прошу вашої підписки. Бувайте здорові! Далі буде.